Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти чотирьох тисяч чотирьохсот сімдесяти особин за добу чотириста дев'яносто і поранено вісімсот двадцять три тисячі чотириста десять песиголовців за добу одна тисяча чотириста сімдесят, танків чотири тисячі шістсот тридцять вісім одиниць за добу, три бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот вісімдесят три одиниці за добу, п'ятнадцять артилерійських систем шість тисяч сто тридцять сім одиниць за добу, сорок одна реактивних систем залпового вогню сімсот вісімдесят одна одиниця за добу, дві засобів протиповітряної оборони п'ятсот двадцять вісім одиниць за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі вісімсот п'ятдесят одиниць за добу, двадцять дев'ять крилатих ракет одна тисяча чотириста сімдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч шістсот сімдесят одиниць за добу, тридцять сім спеціальної техніки дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!